Фільми, які заставлять переосмислити життя та почати нарешті щось змінювати. Поліанна. Кінострічка на основі книги Елеонори Портер про рудоволосу дівчинку, яка у кожній дрібничці знаходить щось хороше. Їй вдається це робити навіть у найскладніших ситуаціях.
Завжди є щось, чому можна радіти.
Well, there's always something to be glad about.
Чому ж мені радіти?
What should I be glad about?
Ви можете радіти тому, що інші люди не лежать, як ви у ліжку.
You can be happy that other people aren't like you, sick in bed like this.
Головна ідея – вміння радіти життю та бути вдячним за те, що маєш. Заплати іншому. Історія про хлопчика, який розробив простий, але геніальний план допомагати іншим. Фільм навчає нас робити добро без очікування на винагороду.
It's me.
Це я. А це троє інших людей.
That's three people. And I'm going to help.
І я їм допоможу, але я маю зробити для них щось дуже важливе.
But it has to be. Then they do it.
А вони допоможуть трьом іншим людям.
Поки не зіграв в ящик. Два чоловіки з невиліковними хворобами вирішують здійснити всі свої мрії перед смертю.
У стародавніх єгиптян було гарне уявлення про смерть. Боги, зустрічаючи людей перед воротами на небо, ставили два запитання і залежно від відповідей вирішували, кого пускати. Які питання? Чи зазнав ти радості за життя? Так. А твоє життя принесло радість іншим? Оце питаннячко.
Головна думка – жити наповну і не відкладати важливе на потім. У гонитві за щастям. Історія на основі автобіографії мільярдера Кріса Гарднера, який, незважаючи на всі труднощі, не здається і досягає успіху.
Ніхто не має права казати, що ти чогось не можеш. Навіть я. Маєш мрію? Захищай її.
Стрічка нагадує нам про важливість наполегливості та віри у себе. Секрет. Документальний фільм, заснований на книзі Ронди Берн. Головна думка – наші думки формують нашу реальність, і ми можемо змінити своє життя, змінивши свій спосіб мислення.